Доброго дня на каналі Екзотичні забаганки. Будемо проводити експеримент, який, в принципі, я знаю, що він не вийде, але все одно викидати, тому спробуємо перед тим, як викинути. Я записувала відео, є на каналі, ссылку залишу. Робила щеплення манго, дерево сад робила два сорти Kent та Sensation. Це все, що я повідрізала від свого дерева з кісточки, якому десь 4-5 років. Воно в мене пролежало у воді, не знаю, дня 3-4. Все-таки вирішила не викидати. І зараз будемо намагатися вкорінювати, але <laughs> 90, напевно, відсотків, що це не вийде. Ну, подивимось. Експеримент є експеримент. Нічого не було в мене кращого, тому взяла ящик, ось такий пакет для сміття. Було дуже мало в мене перліту, тому я змішала перліт з кокосовою стружкою. Зараз я це все промочу, так, щоб воно було вологе, але не дуже мокре. Ще перед нашою якби посадкою я поприбираю деякі листя, щоб вони не заважали. Зроблю канцелярським ножем надрізи маленькі, щоб, можливо, якщо буде коріння, щоб воно пробивалося. Воно вже змочене в мене, я вмокну в корневін і просто засуну сюди. Потім накрию це все плівкою і поставлю в теплицю. Кожного дня я буду обшикувати, і вже по мірі проходження днів буде видно, сохне воно, чи може там коріння буде пускати. Якщо все вийде, сподіваюсь, може хоч одне вкоріниться, буде прикольно дуже. Ось так зробили ми 15 штук. Поставили на укорінення. Фантастичне укорінення. Поки я це робила, у нас в цей час на моїй амазонці дощить. Жара, душно і дощ. Так само по такій же методиці укорінюються ось тут цитрусові і тут цитрусові. Тут земля з агроперлітом чи кокос, я вже не пам'ятаю. А тут я зробила тільки агроперліт сьогодні також. Подивимось через деякий час, що там з ними відбувається. Пройшло 2,5 тижні, сьогодні 5 серпня. Ось такі я витягнула, викинула, бо Бо з ними нічого, вони згнили. А є ті, які почали нарощувати верхівку, але вона, ось бачите, але вона чомусь не тримається, опадає. Ну і за 2,5 тижні є ще ті, які стоять з листочками. Один я витягнула, не пам'ятаю, ну, це я витягала, він не дуже вигляд. І ось це я витягала. Є ось такі на ньому з'явилися білі штучки. Я його сполоснула, низ підгниває, але зверху щось наче пробилося. Зараз я буду їх розсаджувати в стаканчики окремо. І бачите, я так розумію, це з'являється в нього коріння. Оці як попкорн такий, але знизу підгниває. Тому не знаю. Будемо експериментувати далі. Що з ним вийде, зараз буду всі розсаджувати по стаканчиках і дивитися, яке в нього коріння. І трошки познімаю їх. Ось підготувала стаканчики. Це стаканчики з орхідей, які купувала я. Зараз сюди будемо розсаджувати манго і робити їм парнічок, бо так понатикувала по приколу. А можливо, щось і вийде. Деякі корінці вже нарощують. Зараз декілька з них покажу на відео, які мають вони вигляд. Саджала 15 штук сюди в ящик, і ще одна була серед цитрусових на вкоріненні, її я теж викинула. Із цих 15 дві штуки викинули. Зараз подивимось, в якому стані всі інші. Добре, давайте витягати їх. Ось дістала, бачите, понарощувала, але знизу ось це, воно починає гнити. Зараз я його обережно обріжу і в стаканчик всуну. Деякі залишу в цьому контейнері, бо вони мають не дуже вигляд. А цей наче непоганий, за 2,5 тижні не скинув листя. Є шанси. Ось так само, бачите, понарощував, ну точніше починає пробивати корінці, як буде далі подивимось. Все листя скинув, поки що нічого він не дає, але стоїть зелененький, гарненький, сподіваюся, що піде в рост. Тут так само листочок один вцілів, не відпав. Ось почечка одна прокинулась, поряд інша, і теж є вже задатки початок корінців.
Теж будемо саджати. Ось такий наростив трохи верхівку зараз. Ось так виглядає. Тут знизу обрізала сікатором, бо гниють всі вони знизу. Цей саме, який такий найгарніший стоїть. Тут взагалі в нього щось нічого не видно з корінчиків, але і листя тримає, і верхівку почав нарощувати. Ну, все одно саджаємо. Можливо, щось піде в нього. Всі висадили в окремі контейнери. Оце верхівки з деяких повідпадали. Ось така картина. Так що будемо знімати через деякий час, що з ними сталося. Сподіваюсь, хоча б половина з них піде у рост і наберуть масу корінців. А ти підписуйся на мій канал, став лайк і давай разом спостерігати, що з ними буде. До зустрічі!